Безчинства на місці 400-річних підземель у старому місті Луцька продовжуються. А мер міста Поліщук, звісно ж, ні словом, ні півсловом за понад тиждень часу не обмовився, щоб хоча б якось зберегти унікальний об'єкт. Так, на профільній комісії Луцької міської ради 25 жовтня представники від громадянського руху «Свідомі» винесли проєкт рішення щодо припинення робіт недобросовісних забудовників.
Можливо, трошки більше тижня тому ми бачимо, що там почалися відповідні роботи. Тобто на місці підземель, залишків підземель було вирито котлован глибиною приблизно 3 метри. І розпочались роботи, які поставили мене і інших громадян, виникли сумніви в законності цих будівельних робіт.
Обранець громади наголошує, що робив кілька депутатських запитів стосовно того, що ніяких дозвільних документів та інформації про об'єкт будівництва не зареєстровано. На що у відповідь, за словами Михайла Находа, відділ охорони культурної спадщини Луцької міської ради посилався на листи 2012 року від Міністерства культури про проведення археологічних досліджень, висновки яких, тільки вдумайтесь, досі отримати не вдалося. Натомість відділ архітектури та будівництва надав документи від 2007 року про те, що нібито погоджувалися якісь дані на проєктування.
Також ми зверталися до Інституту археології Національної академії наук, звідки отримали висновок, вже свіжий висновок. За результатами археологічного дослідження я його додав до проекту рішення. Суть цього висновку, що земельна ділянка досліджувалася на площі 185 квадратних метрів, тоді як вся земельна ділянка, яка була надана в оренду, площею, якщо я не помиляюсь, 779 квадратних метрів.
Михайло Наход додав, що у висновках дослідження вказано, знімати ґрунт можна було лише на 1 метр. А от як вийшло, можна побачити на цих фото. Котлован викопали глибиною орієнтовно зо 3 метри, що свідчить про тотальне і варварське знищення 400-річних підземель.
Перше, зобов'язати департамент містобудування земельних ресурсів та реклами Луцької міської ради провести перевірку порушень земельного законодавства товариством «Містобудконцепт» при використанні земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлово-офісного комплексу на вулиці Кафедральній, 13. Друге, зобов'язати відділ охорони культурної спадщини провести перевірку порушень законодавства про охорону культурної спадщини. І третій пункт: юридичному департаменту та департаменту містобудування земельних ресурсів та реклами подати позов до суду про розірвання договору оренди з товариством «Містобудконцепт» Як такого, що порушує, ну, в першу чергу, інтереси мешканців територіальної громади.
Тільки от що шокує не тільки меру Поліщуку, відверто байдуже до повного знищення старовинних підземель, які могли б стати родзинкою і туристичним магнітом Луцька. Відверто здивувала учасників комісії позиція директора департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Луцькради Веніаміна Туза.
Можете мені просто пояснити, як я маю вибрати?
Дивіться, ми говоримо про те, що в нас є укладений договір оренди і в нас є закон про оренду землі, в якому зазначається, що орендар зобов'язаний використовувати земельну ділянку з дотриманням усіх наявних обмежень, в тому числі історико-культурного призначення.
Потенційно, що я можу побачити? Ґрунт?
Ви потенційно можете побачити, що дійсно не дотримується законодавство в охорони культурної спадщини.
А як? А якщо ні? А як може, яка має?
Тоді ви напишете, що ви бачите, що там нема порушень, на вашу думку.
Так. І це долучать до кримінальної справи, яка відкрита.
І це буде відповідь ваша, що ніяких порушень немає.
Тож виходить, якщо не хотіти щось виконувати, то можна завжди знайти причину, і не одну. Здається, очільник департаменту не зовсім розуміє, принаймні робить такий вигляд, наскільки серйозною є проблема знищення багатовікових підземель. Депутатка Волинської обласної ради Юлія Вусенко, яка теж була присутня на комісії, зазначила, що громадськість повинна почути чітку позицію щодо законності проведення будівництва. Поки ж ми цього не почули.
Я не знаю, Веніамін Веніамінович, якими нормами керуєтеся ви, але розуміючи, що ця ділянка належить місту, а ви є головним архітектором, як на мене, повинна бути якась чітка позиція. Тому що з того, що я чую, я не можу навіть мені, щоб почути, що ви говорите, треба до вас нахилятися. Ви просто маєте сказати зараз лучанам і от колегам, які будуть голосувати. Це, що відбувається на Кафедральній 13, отримує дозвіл, мають повну дозвільну документацію стосовно того, що це можна робити. Це нормально з вашої точки зору? Ви, як головний архітектор, підписували листи чи не підписували? Тому що от зараз питання розглянеться, всі вийдуть і знову буде, знаєте, як нашим колегам за кордоном показують нашу війну, на думку України. Ні, це не на думку України, це позиція міської ради. Вона повинна бути чітка, вона повинна бути в рамках закону, і цю позицію повинні почути всі.
Михайло Наход звернувся до начальника відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради Олександра Котиса, який замість того, щоб стати на захист унікального об'єкту, заявляв, що тема історичних підземель – це політика.
Викопали залишки старих підземель, фактично знищили їх для майбутніх поколінь, а вашої реакції жодної. Ви це назвали консервацією. Більше того, коли це питання почало підніматись, ви це подаєте як політика. То в чому політика? Ви фактично Є співучасником злочину, якщо немає ніякої реакції.
Що ж, відповісти на запитання, яких дій відділ вжив, аби не допустити руйнування підземель, Олександр Котис відповісти не зміг. Чому? Можливо, через те, що дій жодних не вживали?
Ми не підписували ніяких погоджень, бо немає таких компетенцій. Немає, то ви щось помилилися, напевно.
Є таке.
Може йдеться про щось.
Ну, будете правоохоронним органам пояснювати, що підписували, що не підписували. Я вчора бачив ордер погодження.
Від міської ради погодження є, від обласної адміністрації немає.
Так, ордер, який видали муніципальна поліція, видала забудовнику, тобто, і який забудовник збирав погодження для того, щоб відповідно до ордеру приступити.
То, ну це ордер, а я говорю про погодження з точки зору культурної спадщини самого будівництва.
Дивно, що коли депутати нагадали начальнику відділу про так звану консервацію підземель, а саме цим словом назвали у Луцькраді заливання бетоном, він це заперечив.
Порядок проведення консервації можете нам розказати?
Ні, ми не займаємось таким.
Ну ви ж знаєте, як спеціаліст, як проводиться консервація.
Ну, дивіться, всі роботи,
На підставі чого може бути проведена консервація?
ну, роботи археологічні, вони завершуються завжди там, ну, певним видами робіт, там їх чи засипають, чи що, їх консервують, а тоді
На підставі чого це робиться?
на підставі якихось археологічних я тут не компетентний казати.
Ну, тобто якогось висновку, в якому має бути зазначено, що провести консервацію таким і таким.
Ну, напевно, я точно тут не знаю. Не знаю, то в археологів, то я точно не скажу.
Тобто ви законодавство не знаєте.
Ну, археологічну методику я не володію.
То як можна стверджувати, що це робота з консервації, якщо ніхто не знає, що таке консервація?
Отож, депутати вважають, що будівництво на території, де розташовані багатовікові старовинні підземелля, проводяться незаконно. Вони переконані, що це безчинство у місті не проводиться без згоди скандального ставленика Палиці мера Луцька Ігоря Поліщука. Тож резонансне питання щодо припинення будівництва розглянуть на наступній сесії Луцької міської ради. Тим часом справою знищення підземель на вулиці Кафедральній зайнялись у прокуратурі.